Осіннє асорті. Час вихорем летить нестримно і шалено. Як зупинить його, не знає ще ніхто. Осколки літніх мрій – це листя лип і кленів, закатане в асфальт колесами авто. З-за рогу набіжать розбійники каштани, стрілятимуть впритул та, звісно ж, вхолосту. А я між перехресть, я поруч з вітром стану, осінній листопад ловити на льоту. Відважте, осене, мені сто грамів диво асорті. Я дні негожі й сумні вгорну в листочки золоті. Подайте, осене, тепла, звільніть мої світи. До вас я, осене, прийшла, як не до вас, до кого йти?